Сьогодні внаслідок вранішньої атаки ворожих Б П Л А у місті Кропивницький е, загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Е, Також є одна травмована е, жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Внаслідок атаки зайнялась пожежа, і о восьмій сорок п'ять е, надійшло повідомлення про це до служби порятунку. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи і встановили, що е, сталася пожежа господарчих споруд. Е, Площа загорання е, складає тридцять квадратних метрів. О дев'ятій вісімнадцять пожежу було локалізовано і о дев'ятій сорок вісім ліквідовано.
Сьогодні Кіровоградщина потерпала від е, е, дронової атаки е, е, рашистів, і цілу ніч е, працювали засоби і протиповітряної оборони, і е, мобільні вогневі групи берегли небо, і є збиття, але, на превеликий жаль, е, ранок е, ем, видався недобрим, і е, дрон після е, чергової атаки впав на е, житловий будинок, на житловий мікрорайон в місті, і є загинувший.